Читали, щоб їх не возити, каже, то давай ти їх хоча б програміруй, а ми вже будемо виписувати протоколи, що наче це робиться.
Ну, якщо ви їх програміруєте, значить робите параметризацію.
Але почекайте. Оце ж параметризація. Ну, я якраз її зробив. А це зараз вже ми заходимо в тонкості. Да, питаємося знайти ще якийсь графік, ще що-небудь питаємося знайти.
Тобто, дивіться, ви кажете, що треба і вести в Черкаси, робити параметризацію, і тут же кажете, що параметризацію ви вже зробили.
Да, ну, ні, дивіться, це різні речі.
Ну, бачите, я просто, ви починаєте мене за дурачка тримати, і я вам трохи не починаю не довіряти.
А ви мене знімаєте?
Ну, я вам починаю не довіряти. Ви мені кажете, що треба вести в Черкаси, а зараз кажете, що зробили.
Ні. Ні, я хочу. Ви мене знімаєте?
Да?
Ну, тоді я не буду говорити.
Не будете говорити? Чому? Я ж з вами тільки що, дивіться, півчаса стою, розумієте, а ви мені...
Я просто хотів вам на пальцях пояснити, що це воно.
Ви навіть не кажете, хто ви. Ви скажіть, будь ласка, хто ви? Ви прийшла комісія Уманьенерго мережі. Хто ви? Ну, контролера я ось знаю, це Блащук. А ви хто?
Дивіться, я відношусь до Черкаської служби приладів обліку та метрології.
Так.
І відносно питання параметризація. Це параметризація включає в себе введення параметрів в лічильник, щоб він працював за певним профілем. От, наприклад, ваш лічильник запараметризований під два тарифи.
Це вірно.
Оце є параметризацією. І, ну, а те, що ми робимо зараз, це ми питаємось витягнути якісь дані з лічильника. Це не є параметризацією лічильника.
А що роблять в Умані? Куди всі люди з Умані відправляють лічильники в Черкаси?
І відносно параметризації, вибачаюсь,
Нічого страшного.
Ну, їх в Черкаси відправляють хіба на експертизу, якщо якась є ця.
да, хіба що на експертизу. І якщо у вас є протокол параметризації, то ви там побачите в ньому не графік навантаження в цьому паперові, а побачите тарифні зони і їхні часи.
А що?
Там, ну, які...
Ну, роботи по кожній зоні скільки нарахувало?
Да.
За весь час.
Ні.
Ні?
В протоколі параметризації цього не вказано. Там вказано тарифні зони і часові зони. Оце там вказано. Тому те, що ми зараз робимо, ми питаємося витягнути для вас допоміжну інформацію, якщо це можливо.
І у вас не виходить. Ну, ви не програміст лічильників. Тобто ви не розбираєтесь в них?
Дивіться, для нас <clears throat> самий головний Аргумент – це чи працює лічильник вірно, чи він нараховує дійсно ті ваші кіловати, і чи вони
Тобто ви можете проаналізувати його роботу і сказати, він працює добре чи ні.
Так, да.
Тобто ви розбираєтесь в лічильниках, ви підключились до нього, значить ноутбук, значить ви програміст лічильників, я не знаю.
І
Ну я по-простому так, знаєте, ну, дивлюсь.
да, дивіться, для нас питання стоїть, чи вірно рахує лічильник. Для того, щоб вияснити, чи він вірно рахує, ноутбук не потрібен. Потрібен вимірювальний прилад. І ну ось ми, наприклад, включили 1,5 кВт, і ми подивилися, що там є цих 1,5 кВт.
Ви мені тільки що казали, що півроку приходив контролер, знімав не ті покази і кажете тепер, щоб побачити, що він нормально працює, не треба ноутбука. А чому тоді не бачив контролер півроку, що він, наприклад, погано працює? Надо було обов'язково цю штуку підключати, хіба ні?
Ну, у нас, дивіться, показники зафіксовані на лічильнику, а в нас стоїть питання, чи то якісь ліві показники, чи їх дійсно лічильник порахував.
Да, все вірно.
От для цього ми прийшли зробити технічну перевірку. А ноутбук – це ми питаємось витягнути допоміжну інформацію, але ним не перевіриш правильність роботи лічильника.
Добре, то як перевірити, якщо навіть ця штука не може показати, що він правильно працює?
Правильно, ми зробили технічну перевірку і побачили, що він працює правильно. У вас включено,
Ну, що навантаження йде, що приблизно воно
наприклад, 1,5 кВт, їх лічильник фіксує, і показники змінюються дійсно правильно в його класі точності.
фіксує.
Оце основне те, що...
Розумію.
Тому що це вимірювальний прилад.
Розумію.
Да. А те, що яку вже інформацію він там зберігає, ну, це вже тонкості.
Ні, ну тонкості я розумію, але ж ви розумієте, в чому полягає підозрілість? Я тільки що показав вашому колезі, що мені приходила переплата, платіжка, де написано, що я відмовляюсь. Я не відмовлявся від бумажної платіжки. Я попросив його показати, де контролер міг побачити ті показники, які він внесив в платіжку. На цьому він відмовився мені це зробити. На щотчику. Ну, щоб воно сходиться, воно ж має сходитись, то, що вносив контролер, і то, що приходило в платіжки, з тим, що зараз там. Ну, приблизно хоча б.
Давайте підійдете в той кол-центр і вам...
Куди? В Черкаси?
Ні, сюди, до нас, Черкасенергозбут, і вам в паперовому вигляді це все предоставлять.
І що?
Тому що наша задача вияснити, чи лічильник працює правильно. І ми вияснили, що він правильно рахує.
Ну, я бачу, що ви поміряли приблизно нагрузку, яка зараз я включив батарею, він потребляє.
Да, воно співпадає, кіловати, які на ньому набігли, вони дійсно актуальні.
Угу. Але ви бачили, в чому полягає теж підозрілість? Те, що за Півроку показники в особистому кабінеті Черкасиенергозбут, вони зовсім різняться. І тільки за останні 2 місяці є переплата 172 гривні. Тобто їх хтось вносив кожен місяць, це був не я, це був контролер.
Алло? Да.
І я платив по цим показникам, розумієте?
Сейчас уже.
Да, то я думаю, що вам це повинні пояснити там
Да, ні, я зайду, я
Ну це...
Черкасиенергозбут.
вертаюсь.
Тому що відносно лічильника, відносно правильності його роботи, ми зараз не сумніваємось. І показники, які на ньому набігли, вони дійсно
Дзвонив, да, дзвонив, я домовився. Ну, вони якби не
Добре.
спожиті вами.
точно, але обіцяли, що у них там зараз світла по селу нема, да.
Добре, а як тоді контролер міг знімати показники і вносити? Я кожен місяць платив півроку, а тепер вийшло 13 тисяч, там 14.
Да. Ну,
Ну що він дивився? Просто покажіть мені, щоб я засняв.
задасте їм питання, як програма вносить ці показники.
Ні-ні-ні. Покажіть, будь ласка, що контролер вносив півроку.
Він
На що він опирався?
вносив показники ті, які,
Першу і другу зону.
То покажіть їх, будь ласка.
да, першу і другу зону, які не змінювались.
Зараз я покажу.
Першу, другу зону.
Да.
Які не змінювались у вас тоді.
Ще, давайте це.
Як не змінювались, якщо я платив кожен місяць і в Черкасиенергозбут в особистому кабінеті за кожен місяць різна стоїть цифра сплати, плюс, мінус, переплата, то
Ну, знімати, бо я записав це. Ні, то ми зараз для себе чи неправильно
Да.
вони різні вносили, а не статичні півроку.
Вони вносили їх статичні.
Як статичні?
Ті кіловати вам вносила
Хто? Система?
не кіловати, а гроші на оплату вам вносила система. І, да, і тому, да, то тому
Самостійно підраховувала без вас? Кожен місяць різне, що хотіла?
підійдете, ну, сюди в Черкасиенергозбут, ну і
А відео
І що?
хай вам дадуть пояснення, як ця програма нараховує вам кіловати.
<laughs> Ні, не як вона нараховує кіловати, <laughs> розумієте? Вас же ж для цього сюди і визвали, розумієте?
Нас визвали, щоб ми перевірили, чи правильно працює лічильник, і ми постановили, що він працює правильно.
Да. Я розумію вас. У вас тут три чоловіки, спеціалісти. Я один не дуже в тому розуміюся. Будь ласка, покажіть мені, що вносив той контролер, щоб я міг все засняти і...
Ну, ми вже по другому кругу починаємо.
Що починати, так?
Ні, покажіть мені, що починаєте.
Да. Давайте.
Покажіть, що він вносив.
Дивіться. Покажемо.
Покажіть, будь ласка. Щоб ми приблизно розуміли, я і телеглядачі.
Ось Т21 він вносив.
Ось все, дивіться, він оце вносив, яке не мінялося там півроку чи скільки.
Дивіться, стривайте, стривайте, там чотиризначна цифра, а тут якась там номер телефона.
І ось це він вносив.
Що він вносив? Які чотири цифри він...
Який тут номер телефону?
Це не номер телефону, це показник денного тарифа.
Ну, дуже багато, це 10 цифр.
Ну, от він вносив, наприклад, якби
Ну, це то, що ви спожили, що ж.
Ну що там, 0,47?
зараз, то 476,76.
Це друга.
Після коми він не вносить.
44, подожди, це 47, це типа 4, 47 тисяч 676?
Да.
Да.
Ви що, жартуєте?
Це по денному тарифу.
Ну, дивіться, лічильник з 12-го року стоїть. А це нереально стільки нарахувати?
Ну, я ж вам кажу, в мене останній показник Черкасиенергозбут у Viber цьому боті, там щось 19 з чимось, ну 4 цифри, 19, там 59, я точно не пам'ятаю. Як тут може бути 47 тисяч 676?
Зараз побачимо інший тариф, можливо, на ньому 19.
Ну, якщо вмикнути щось енергоємне, то звичайно воно набіжить за цей період.
Ну,
Це
Да.
я ж вам розказав, що бабця воно вмикає 4 і в неї такої
чи перенести?
Ну, ми ж не знаємо, що у вас було включено.
нема. А в мене те саме, що в неї.
Ми бачимо, що лічильник
Одинакові батареї.
А ось
працює
Все, вам
це нічний
правильно,
19 тисяч.
тариф 19633.
і він всі показники зафіксував. От і все.
19 тисяч вам показником.
19 тисяч.
Це ніч.
Да, це нічний тариф.
Да.
Тепер мені покажіть, будь ласка, що я мушу вносити самостійно. Я ж мушу вносити якусь одну цифру, вірно?
Дві цифри.
Дві. Які, будь ласка?
Це все нічний тариф 0,19633
Оця 2.1.
Це нічний.
на даний момент.
Да.
І тоді ось денний 0,47 676.
День.
Ага. Хорошо, до коми.
Оце ці. Да, до коми, да. Дві останні цифри не берете ви до уваги.
Добре.
Це ці дві. Зараз ми ще порахуємо кількість імпульсів. І на.
Просто я хочу, щоб було по-людськи. В мене до вас нема претензій. Якщо навіть та була якась помилка контролера. Мені треба, щоб воно просто було все, як воно має бути по закону, розумієте? Якщо навіть хтось з вас помилився, з ваших колег, байдуже, я не буду до цього чіплятися.
Ну, да. Ну, дивіться, є зафіксовані показники, є заключення, що лічильник працює правильно. Вам треба підійти туди, щоб або щоб вам в паперовому розгорнутому вигляді показали ваші проплати.
Включай.
З ними так важко розмовляти.
І,
Я ж вам кажу, 2 години я потратив.
ну, я не бухгалтер, тому я вам тут не допоможу. Да, то все одно треба звертатись туди.
Включай.
Да.
І рахуй, да?
То ви просто хто? Ваша спеціальність, щоб я просто розумів, що до мене приходив кваліфікований спеціаліст.
Це Центральна служба приладів обліку та метрології, старший майстер Мороз Володимир.
Ви працюєте в місті Умань, вірно?
Да, у нас тут дільниця.
Дислокований. Розумію. Ви електрик.
Майстер Уманських енергетичних мереж.
Що ви всі затаїли дихання?
А, що це? Окей. Хвилину. Стоп.
Да.
Стоп.
Ну, примерно 137.
Рахуємо, скільки при цьому навантаженні імпульсів робить.
1,38 кВт мене показав. Ну, вже менше, бачите? Ну, 1,39.
Ну, так і є.
Ну. 1,38, 1,39.
Так.
Все, виключай.
Працює добре, ви кажете, да? Все, добре.
Це правильно.
Ну, в класі точності. Що, ти цепляємо прямо на кришку? Все, тут запломбировано,
Да, сейчас я запломбую.
То ви кажете, ви майстер.
да? Да, группа по обслуговуванню приладів обліку.
Добре. Ну, теж дислокований в місті Умані.
Естественно.
Добре.
Тоді закриваємо, пломбуємо.
Ніхто просто, я не хочу, знаєте, там, зробити якийсь контент і відняти від у вас час вашої роботи і обділити вашим часом якихось інших споживачів, які потребують допомоги. Бо я сам потребую допомоги, тому я звернувся до вас. Але це дуже важко, щоб навіть ви, якщо прийшли, це було важко зробити.
Привіт. Так, кажи. Ні, ми йому вчора не зробили. Ні. Та цей, дивися.
То ми так і не зрозуміли, що ж вносив цей контролер, який приходив до всієї цієї історії. Що вони вносили?
Він вносив показники, які не змінювалися.
Ну,
Але ж ви бачите, що ви кажете, програма самостійно мені щось нараховувала. Ну, тобто ви це кажете, що це так, скоріш за все, було.
Ні, воно так виходить, що й було.
Але, ну, просто в мене тоді нема просто слів. Якщо вона сама...
Ну, дивіться, у вас внесені гроші.
вона буває програма, якщо.
Хай вам перерахують їх і все.
Ха-ха, бачите, в чому полягає <laughs> проблема, що щоб ви прийшли мені просто, як спеціалісти, подивились цей нормально лічильник, мені дуже було потратити треба було 2 години, розумієте, з людьми, які не хочуть розбиратися в одному питанні. І це визиває подив, розумієте? А ви мені кажете, хай вони мені перерахують. Мені прийдеться тоді йти знову до них і...
Зробіть запит, щоб вам в письмовому вигляді це.
Надали.
А по-людськи не треба, не можна. Треба щось писати, кудись іти, щось права треба.
Ну, тільки що пробував по-людськи, так. Тепер буду мовчати.
А що, хіба я вам щось перечив?
Нічого.
А що я вам зробив? От скажіть, будь ласка, чим я вам мішав? Півгодинки ми тут з вами стояли, і я просто дивився, що ви робите. Потім ви починаєте просто мені розказувати те, що
Пломбував. Ні, ну це просто що ми якби перевірили технічний стан його, да.
виглядає підозрілим. Ну, почав знімати.
Ну, можна попередити просто.
Попередити? Але ж ви ж на робочому місці. Чому? Що? Ви ж нічого не хочете мене обрехати, не хочете мене обманути, розумієте?
Ні, ну, ото пломба зафотографували.
Вам нема що скривати. Тому ваша робота є публічною, розумієте? І всі будуть бачити, що ви не хочете мене обдурити. Тому це вам плюс, розумієте? А мені мінус, тому що в мене мерзне рука і зараз холодно. А вам тільки плюс, бо люди, коли бачать, що до них службовці чи, наприклад, працівники там Черкасенергозбут, Уманьенергозбут відносяться по-людськи, то люди вам вдячні, розумієте, і в цьому немає нічого поганого. Ви ж самі розумієте це.
Пробував по-людськи.
Ви пробували по-людськи? Тобто ви вважаєте, коли я вас фіксую зараз на камеру, ви вважаєте, що я до вас відношусь не по-людськи, вірно? Скажіть, будь ласка.
Ми закінчили роботу.
Ви закінчили роботу? Тобто ви мене ігноруєте?
Закінчили. Ні, ну ми дали відповіді на всі ваші запитання, абсолютно на
Не ігноруємо.
Ні-ні-ні, а ні, так ви ж кажете, я хотів по-людськи.
всі. Далі вам надасть там.
Ні, а чому тоді, до чого ваша тоді мова, що ви хотіли по-людськи, а я вам не дав?
Ні, ну, ми я не депутат.
І яким чином я вам не дав по-людськи? Скажіть, будь ласка. Що я вам таке зробив?
Я думаю, що ви самі розумієте.
Поганого слова не сказав взагалі.
Ви самі все розумієте.
Я що розумію?
Да.
І що ж я маю розуміти, скажіть, будь ласка? В чому я дурний?
Дивіться, я виконую свої повноваження, я їх виконав, все.
Та ні, ніхто вас не звинувачує, це просто що ми.
А далі у нас вже йде душевна розмова, тому ну я не зобов'язаний вступати в душевні розмови.
Ні-ні-ні. Ні. Не зобов'язані. Я просто, дивіться, я вам скажу,
Да. Я вам надав всю технічну інформацію.
я хочу вам пояснити і телеглядачам, чому я почав знімати і чому мені видалося підозрілим.
Все.
Бо я вам показав, що перед вами були дуже підозрілі факти. Мені приходила платіжка від Черкасенергозбут, що в мене є переплата, і що начебто я відмовився від отримання її в бумажному вигляді. Я вам це сказав, повідомив.
Я показав вам фотографію зі свого особистого кабінету Черкасенергозбут, де з 22-го року по 24-й видно, що кожен місяць є якась платіжка. Є мінус, є плюс. Тобто кожен місяць контролер вносив різні показники. Ви кажете, що, напевно, то програма могла вносити якусь похибку. І я теж вам сказав.
Ні, програма не вносить похибку.
Ми так не кажемо.
І я, ну ви ж тільки що, ну на що ви?
Якщо...
І то теж я вам сказав, що ну то дійсно якось виглядає підозріло. І зараз ви мені почали розказувати, що щоб повністю зняти показники з нього, з лічильника, <laughs> треба, щоб ви чули, треба в Черкаси його вести,
Отак посеред
Ні, це якщо це
бо ця людина не може це зробити. Хоча потім сказала, що може.
мається на увазі, якщо в Черкаси вести, якщо є якесь спірне питання, наприклад, ну то якщо, то ми його знімаємо, пакуємо і тоді,
Так спірне ж питання. Ні, ну слухайте, дивіться, щоб воно по-людськи було, Олена Петрівна і ті працівники мали одразу просто по-людськи себе повести, подивитися всі ці перерахунки і все, а не визивати вас, і щоб ми з вами тут не спілкувалися і не мерзли, розумієте? А зараз мені треба буде йти туди, питати знову в них, і опять я буду вислухувати тупняк, і юрист мені буде розказувати, що вона юрист тільки по гуглу, вона може знайти і от все таке подібне. Це некваліфіковані спеціалісти. І ви знову мене кидаєте в лапи цих некваліфікованих спеціалістів, хоча самі розумієте, в чому полягає питання.
ну, стосовно, можна мені пояснити?
Я слухаю вас.
Ми прийшли, щоб провірити чисто технічну сторону, роботу лічильника.
Правильність
Розумію вас.
Да.
Я вас розумію.
роботоспособності
А що стосується нарахувань в кіловатах, в грошах, це зовсім інші люди. Ну, я не маю навіть доступу до тої бази, да.
Я вас розумію, я вас розумію, але тут трохи є один аспект. Аспект в тому, що якийсь контролер приходив і кожен місяць щось знімав, і начебто не розумів, що він знімає, і ви кажете, що він знімав одно й те саме, але особистий кабінет Черкасенергозбут свідчить про те, що кожен, кожен місяць вносились різні показники, і я за них сплачував, розумієте? І тут теж така ну, непонятна якась дилема. Чи контролер був просто неопитний, може якийсь, не знаю, новічок чи що, чи програма показує якісь інші речі і нараховує мені, як в 22-му році, зовсім інші показники, і я мушу сплачувати іншу суму, більшу, як в 22-му році.
Ні, та тут наші досвідчені.
Але зараз ця сума вже не 2000 гривень, як в 22-му, а там вже 13, там 800 з чимось, ну 14 тисяч.
Це вони порахували оцю суму, яка була в аварійній зоні.
Ні, це я розумію, це ви мені казали, і я це розумію.
Ага.
Просто вона чи в аварійній, чи не аварійній, тут уже сума дуже дивна. Якщо в інших людей вони більше користуються такими самими батареями, як я, і в них сума менша, чому в мене така?
Ну,
Може, це просто за мою громадянську позицію до мене таке відношення?
ні, маємо на увазі цей, ну, як у вас, ви кажете, у вас більше нагорає, ніж мало б нагорати, да?
Ну, судячи з того, що мені нарахували, космічно просто я споживаю.
<clears throat> Ні, а взагалі, наприклад, перед цим. Ну, це ж кажу, є такий варіант, що ми знімаємо лічильник, пакуємо, і він їде на експертизу.
Ну, робиться експертиза і ми.
Черкас.
Да. Ну, експертиза
Ну,
Ні-ні.
або підтвердить, або не підтвердить.
правильність його роботи.
Ні, ну дивіться, а ви кажете, що вони могли там, вони мають час перерахувати. То вони ж могли це тоді зробити і зразу, а не відмахуватись від мене як якоїсь там мухи.
Ми вам до того ведемо, що ми рахунками не займаємося.
Ні, я розумію, але ж то залежить від показників.
Ми перевіряємо роботоспособність лічильника, розумієте?
То від показників залежить.
Да, але ми показниками не займаємося. Ми їх не вносимо в базу.
Алло.
Але ви можете мені показати ті показники, які я вам показував в платіжки, де вона могла їх побачити?
Да, я поняв. Зараз буде. Да. Ага.
Я ж вам, ми вам можемо показати показники, які треба подавати.
Хорошо, добре.
Ні, ви мені покажіть, будь ласка, де прошлий контролер знімав показники в моєму лічильнику. Що він міг туди вносити? Ви сказали, що ті показники...
А що ви мене питаєте? Ви того контрольора питаєте, не ми.
Ні, так ви ж покажіть просто, де вона могла побачити
Хтось знімав. Ми
Ми ж тільки що два рази
це.
вам показали показники, які потрібно знімати.
показали. Ми
Т2.
Тобто ви кажете, що...
ж двічі показали вам їх тільки що.
Ну.
Ні-ні-ні. Та, що в платіжки в Черкаси Енергозбут, чому воно не сходиться?
Давайте третій раз покажемо.
Як воно може не сходитись? Скажіть, будь ласка, мені.
Пломбуємо. Лічильник працює.
Ви мені сказали, що воно щось там неправильно внесли. Ну, добре.
Ні, ми не знаємо, правильно хтось ніс чи неправильно, ми ж цього не можемо.
Ну, слухайте, ну, ось чоловічий майстер сказав, що там щось мінус 58, мінус 14, то щось не то.
Що він 4?
Ми говоримо, що вона записувала постійно одні ті ж самі показники.
Так а як тоді, блін, кожен місяць різний була внесена
Ну,
Зверніться в енергозбит, в
сума?
принаймні так повинно було бути, що воно.
енергозбутову службу, і там задайте ці запитання. Ну як вона знімає показники, а ви мене питаєте.
Ну, ви не можете мені зараз показати, де вона могла побачити ті показники там.
Я можу показати показники, які потрібно подавати.
Розумію вас.
Все. А я ж не знаю, може.
Розумію вас. А то, що знімала вона, ви не розумієте, що вона внесла.
Ну, я ж з нею не присутствував.
Ні-ні, ну ви бачили ті показники? Бачили. Тобто ви не розумієте, де вона могла їх побачити.
Ну, як, вона могла бачити тут на
Розуміємо, так.
Розумієте?
Да, ну
екрані, а що?
То вони ж відрізняються, і чоловіче ось не може мені показати їх.
ми покажемо ще раз вам.
Я вам показував на лічильнику.
Так
Вони однакові?
вони ж
Сніми що в базі?
Вони приблизно однакові?
за той період вони вже ж набігли, як ми вам покажемо ті показники.
Понятно, але ж він мені сказав, що вона не ті вносила, що треба.
Ті.
Я вам говорю, що вона вносила
Да.
<laughs> Та ось ж він казав, що не ті.
ті, що
Вона вносила ті, просто лічильник і їх не змінював.
Ой.
Він це фіксував в аварійному тарифі.
В аварійному тарифі.
От і все. Але вони зафіксовані і за них треба заплатити.
А можна мені взнати, що за контролер це вносив, щоб ми в неї коментар взяли?
Ну, це там, в енергонагляді.
Так ви ж з енергонагляду.
Ну, тож ми його зараз його не надамо, того контролера.
Чого?
Ну, з нами його нема.
А це не ви були?
Ні, я взагалі ж не
<laughs>
Ми займаємось технічною частиною.
займаюсь технічною, да. Я це заміною лічильників, пломбуванням.
Дивіться. Добре. Просто то, що ви кажете, що ви хотіли зробити по-людськи, без камери, ви ставите собі в провину. Знаєте, як водій, який п'яний, відмовляється дути в драгер,
Ні, та відео можна як хочеш
він облічає свою провину. Тому це на вашій совісті.
повернути.
Це на вашій совісті. Я не винен в цьому.
Так, добре. Ми тут записали, що ну, всі дані пломби, які знімали, які пломби по-новому поставили, ну там вже номера вже інші. Написали навантаження, яке було.
Під час моменту технічної перевірки.
Да. Ну і один екземпляр я лишаю вам, щоб був він у вас на руках, що ми дійсно були тут і його провіряли, перепломбували.
Угу.
А забув, як, вибачаюсь, прізвище ваше, бо там же ж...
Моє?
Ні, рахунок на іншій людині.
Чи того, на кого на рахунок?
Ні, рахунок я записав, Тюкачова, да?
Да.
В присутності кого ми були?
В присутності якого ви були?